До речі, друзі, я отримувала від вас дуже багато в коментарях запитань на тему «Ми що, розлучилися з Юрою?» Дуже цікаве це питання. І сьогодні я, звісно, готова дати вам на нього відповідь. Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Family Show. Хто ще не знає, мене звати Інна, але зараз розпочну із неприємних новин. У нас від ранку вже друга ракетна небезпека, друга повітряна тривога, і досі вона зараз продовжується. Так як хвилювання мені зараз шкодять. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже-дуже надзвичайно легкий десерт, який називається галета з яблуками. Рецепт бюджетний, я б сказала, але виходить дуже смачний. До речі, одного разу я вже готувала таку смакоту і мені дуже сильно сподобалося. І так, що нам знадобиться? Нам знадобиться борошно приблизно 180 грамів. Попередньо його просіюємо. У мене тут 200, тому все борошно висипати не буду поки що. Просіюємо борошно. Друзі, ну а ви прямо зараз пишіть в коментарях, чи любите ви готувати. Тому що я, чесно кажучи, на кухні не дуже люблю проводити багато часу. А от що стосується ось таких всяких смаколиків, то це просто моя фішка. І так, додаємо пів чайної ложки розпушувача. Я добавлю десь приблизно ось так. Висипаємо і все ретельно перемішуємо. Ну, а зараз розпочинається саме цікаве. Друзі, нам потрібно взяти 70 мл води і 70 мл соняшникової олії, все разом змішати і довести до кипіння. Працюємо! Та-дам! Получилась ось така суміш. До речі, я її не кип'ятила в кастрюлі на вогні, я скип'ятила її в мікрохвильовці, включивши її на 1,5 хвилини. І так, тут у мене, нагадую, 70 мл водички і 70 мл соняшникової олії. Вливаємо в тісто, в муку, додаємо дрібку солі і все ретельно замішуємо. Тісто потрібно замішувати дуже швидко, щоб воно у нас получилось. Ця галета виходить дуже ніжна. Мені вона дуже сильно подобається. Погляньте, тісто зараз виглядає ось так, схоже на манну кашу. Давайте трішечки додамо борошна, ще приблизно грам 30-50, і швидесенько все перемішуємо. От, наприклад, готувати якісь м'ясні страви – це не моя фішка. Тим більше в період токсикозу я вам скажу правду, що я взагалі не їла м'ясного. Просто не рибу я не могла їсти, не м'ясо, не курятину, взагалі нічого. І так, тепер беремо наше тісто ручками. Воно дуже ніжне вийшло, дуже еластичне, погляньте. Тісто має бути ось такої консистенції. Робимо з нього колобочок невеличкий І зараз цей колобочок нам потрібно буде відправити в холодильник на 30 хвилин. Беремо харчову плівку, обмотуємо тістечко. Але, друзі, зараз ділюсь з вами одним лайфхаком. Я ніколи тісто не кладу в холодильник на 30 хвилин. Це ж дуже довго чекати, не хочеться, хочеться вже швидше приготувати цей смаколик і їсти його. Тому я відправляю тісто в морозильну камеру приблизно на хвилин 10-15. Так і зробимо. Поки тісто буде охолоджуватися, щоб не тратити даремно час, займемося з вами вітамінками. Для начинки мені знадобляться яблука. Я їх просто обожнюю, тому буде в мене галета із яблуками. Ну а ви, друзі, можете взяти начинку абсолютно любу, яку вам подобається. І сирна може бути, і вишнева, і полунична. Тобто ви можете використовувати абсолютно любі продукти, фрукти, все, що вам подобається. І так, достаємо серединку з наших яблучок. У мене вже повний рот слини, так хочеться цього яблука, вибачте, але я зараз буду його топтати. Тепер ось такі очищені яблучка потрібно нарізати тонесенькими полосочками. Тому перевертаємо яблучко і починаємо нарізати. Ширина полосочки, ну, приблизно, не знаю, 5 мм товщиною, мабуть. Нарізаємо. Далі будемо формувати нашу галету. Зараз покажу, як виглядають яблука в розрізі, щоб вам було більш зрозуміліше. Погляньте, я нарізала яблучка ось такими тоненькими полосочками. Друзі, ну а ви тим часом можете поставити відео на паузу і пишіть, будь ласка, в коментарях, яке відео ви хотіли би побачити на моєму каналі. До речі, вчора на каналі Нюся ТВ вийшло дуже цікаве відео, влог, як ми їздили з Юрою в торговий центр. Думали, що вже купувати дитяче ліжечко, але ми по факту приїхали, а магазин трішечки нас обманув. Дивіться відео і все дізнаєтеся. Ми, якщо чесно, були просто розчаровані. Дуже бюджетний рецепт, друзі. І в мене на начинку пішло всього 2 яблука. Він реально дуже бюджетний. Ну що, формуємо галету? Ну а зараз переходимо з вами на фінішну пряму. І так, я вже дістала тісто із морозильника. Воно взагалі не замерзне, не хвилюйтеся, з ним буде все ок. Ось так воно виглядає. Воно таке достатньо жирне, я б сказала. Так, трішечки посипаємо пергаментний папір борошном, зовсім трішки, небагато. Трішечки посипаємо наше тісто борошном і зараз будемо його розкачувати.
Побачимо, що в нас вийде. Тісто достатньо м'яке, тут навіть і напружуватися сильно не доведеться, тому що все дуже класно розкачується. Розрівнюємо і намагаємося зробити кружочок. Якщо він буде у вас не ідеальний, нічого страшного. В мене, я думаю, він також ідеальний сьогодні не буде, але це зовсім не є проблемою. Так, розкачуємо. І так, моє тістечко виглядає ось так. Тепер мені знадобиться трішки цукру. Беремо цукор і посипаємо всерединці, не досипая до країв тіста приблизно 3 см. Посипаємо цукром. Не шкодуйте, в мене яблука такі більш кисловаті, тому я добавлю цукру більше, щоб був смачненький наш пиріг. Тепер зверху на цукор потрібно додати крохмал. Можна використовувати картопляний, можна використовувати кукурузний. В моєму випадку це кукурузний крохмаль. До речі, перший раз таким користуюсь, зазвичай брала завжди картопляний. Посипаємо зверху на цукор. Це потрібно для того, щоб коли яблука будуть випікатися, вони будуть пускати багато соку, і галета може бути така, занадто м'яка, занадто соковита. Коротше, щоб вона не розлізлася, грубо кажучи. Беремо ложечку, все розрівнюємо. Яблука розкладайте достатньо щільно, щоб пиріг був дійсно яблучний, смачний, соковитий. Так, я роблю це ось так по кругу. Зараз побачимо, що у нас вийде. До речі, друзі, я отримувала від вас дуже багато в коментарях запитань на тему «Ми що, розлучилися з Юрою?» Дуже цікаве це питання. І сьогодні я, звісно, готова дати вам на нього відповідь. Ні, ми з Юрою не розлучалися. І навіть і в думках у нас такого немає. Він просто на роботі, а я часто їздила до батьків, тому що в мене такий стан, що потрібно завжди з кимось бути. А в Юри останнім часом не дуже получалося часто приїжджати додому із-за різних там відряджень. Тому все ок. Можете не хвилюватися, у нас все добре. І так, беремо краєчки тіста, ось так підгинаємо і защіпуємо, підгинаємо і защіпуємо. Сформували наш пиріг, виглядає він ось так. Тепер зверху я також хочу посипати трішки сахаром. Посипаю і яблука, і саму галету. Викладаємо нашу галету на деко, включаємо духовочку на 180 градусів і випікаємо приблизно 25 хвилин.
Час пролетів як одна секунда. Я вже дістала галету із духовочки. Вона дуже апетитно пахне. Рекомендую вам обов'язково спробувати такий легкий рецепт. До речі, він дуже бюджетний і дуже смачний. Ну і чекаємо 20-25 хвилин, будемо її розрізати, якраз Юра прийде додому і будемо смакувати цією смакотою. Але я вже хочу хоча б малесенький шматочок спробувати. Тісто просто бомба. Воно таке пісочне, дуже ніжне, дуже хрустке. І начинка також має бути дуже-дуже смачна. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк і до зустрічі в нових відео. Всім па-па!